Я, Мартиненко Тамара, лікар-нутриціолог, хочу розказати про декілька результатів. Один про чорний горіх. Моя знайома була в Таїланді, і, звісно, там дуже жарка погода, волога, невідома їжа, вірніше відома, але не така привична, як для нас. І дуже вона їла вуличну їжу, і через певний період часу в неї виникли признаки харчового отруєння. Там не мала змоги одразу попасти до лікаря, але в неї був з собою чорний горіх. Тобто багато не було з собою в Таїланді, це зрозуміло, але чорний горіх був. І ви знаєте, він дуже швидко і допоміг себе краще почувати. Принаймні, коли вона попала до лікаря, в неї вже і <clears throat> діарея припинилась, і температура була нормальна, і, в принципі, вона вже себе добре почувала. Тепер вона завжди вже, куди вона їде, вона знає, що їй треба брати чорний горіх з собою. От. І другий такий випадок про тейфу хочу розказати, про нього тут уже Людмила багато говорила, я думаю, тут у всіх присутніх їх багато результатів. Ну, теж розкажу результат, який <clears throat> один з результатів. Відпочивали ми на природі з колегами ен ес пішниками і почули недалеко від себе, дуже сильно закричала дитина. Причому настільки сильно, що ми туди побігли, думали, щось таке страшне трапилось. Але стояла дівчинка років п'яти, і в неї рядом поряд стояли батьки, не знали, що, чим їй допомогти дуже швидко. Її укусила бджола, чи то була оса. Ну, факт тот, що великий отьок на руці, ну, і їй боляче дитині, вона налякана і кричить. Ну, у нас був з собою тейфу, от, і намазали ми тейфу, і ви знаєте, дуже швидко прямо на очах цей отьок став спадати, за що того, що є охолоджувальний ефект, то і зменшилась біль. Дитина дуже швидко заспокоїлась. Тому тейфу я теж завжди з собою, я думаю, всі неспішники, куди б не їхали, то це один з перших засобів, що беруть з собою. Ну і буквально ще швидко один результат, може ще хтось захоче розказати по поводу сонячної, про алергії на сонце. Дуже хороші результати на очистки, причому вона дуже швидко проходить. Ну, принаймні, у одного, одного з моїх, тих, хто проходив марафон, то в нього багато років була алергія на сонце, він на, на другому етапі, вже на другому, чи там коли переходила на третій, він себе почувствував, якраз той марафон, який у нас був літом. І він мені каже, дивіться, у мене вже нічого на шкірі нема, і більше в нього не з'являлося. Це вже